Доброго дня! Сьогодні покажу вам штукатурочку по маячках. Це наш об'єкт, який я вам нещодавно демонстрував. Ось так накидаємо, попередньо встановили маячки, дали їм застигнути. Накидаю я шпателем, хтось ковшиком, кому як зручно. Розчин цементний, слабенький, один до шести, плюс вапно. Я робив його трішечки рідшим, ніж зазвичай, бо так як блок швидко вбирає вологу, то трішечки тяжко тягнути. А рідше воно якраз добренько, легко тягнути і нормально так виходить. Після того, як ми затягуємо, демонтуємо маячки обов'язково, бо вони потім поржавіють, замазуємо самі штроби, заштукатурюємо і даємо часу трохи постояти йому там якусь годинку-півтори. І переходимо до затирання самої штукатурочки. Затирав я полутером звичайним пластиковим. І ось такий результат зараз побачите, у мене вийшов. Ось така вийшла штукатурочка. Кути всі після такого, як вона трошечки підв'яла штукатурочка, всі кути пройшов шпателем по сухих стінках і штукатурив стіни паралельно. Тобто, щоб виходили гострі кути, то штукатурив паралельно і давав їм застигнути трішечки. І ось такий результат ми можемо бачити. В загальному десь на цю стіночку, на сам процес пішло, ну, я не знаю, години дві, дві з половиною її можна заштукатурити. Ну і плюс ще там двадцять хвилин замить її, затерти. Ось такий результат виходить. Правило в нас два з половиною метри. Подекуди є невеличкі ямки, але то вже ми поправимо трішечки стартом і плюс додамо армуючу сіточку. Всім дякую за увагу. Гарного дня!